Всі ці синоніми, антоніми про вагіни, про клітори, про нірки, про піхви, про довбні, про щілинки, про берло, стрижень.
Щілинка. Тут довбня не було, тут було берло.
Sorry, ну реально, нащо, ну, В'ячеслав, нащо ви використовували ці слова? Аурін, яка лежить в своєму ліжку вже три дні, не може відіспатися. І перші, я не знаю, скільки надцять сторінок вона хрустить кістками, обирає собі наряд. Вона почала розповідати про своє дитинство. Це once upon a time, від прадіда до діда.
Від прадіда до діда.
Але проблема в тому, що ці думки і ці наративи, вони повторюються по колу постійно. Ми вже зрозуміли це. Тобто Рейвен нам доносить одну і ту саму думку декілька разів. Ми поняли!
Ми тупі.
Ну, може, чуть-чуть. Наша майстриня повторів Рейвен Кеннеді пише нам епілог від імені Слейда, який слово в слово повторює попередній розділ від прадіда до діда.
Від прадіда до діда.
Що ти тут сідлиця шалава, тут